Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». І ми зараз працюємо над такою певною єдністю з 6 глави, яка представлена темою розрізнення, розпізнання. І ми бачили, що вона складається з трьох частин, так, де в першій частині розрізнення стосується речей, а в третій – те, що стосується співбратів. І тоді є центральний елемент. Ми з вами працюємо над цією першою частиною, яка має три складових елементи. І минулого разу ми з вами вже розглянули перший цей складовий елемент, який стосувався розрізнення, тобто як вибирати скарби, які є на землі і на небі. На наступний раз ми будемо розглядати у тому, що стосується служіння Богові і мамоні. Сьогодні є центральний елемент цієї першої складової частини, який дає нагоду зрозуміти, в який спосіб робиться розрізнення і що треба зробити, як працювати над собою, щоб це розрізнення було добрим. Слухаймо цей коротенький текст і почнімо розважати.
Світло тіла око. Як отже твоє око здорове, все тіло твоє буде світле, а коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі, темрява, то темрява якою ж великою буде?
Отже, ви почули тих два коротеньких вірші 6 глави, які мають зв'язок із, можна сказати, тими словами, що пов'язані з людським тілом. Тут ми маємо тіло саме як таке, око, але вже в попередньому уривку там йшлося також про серце. І отже, це має цей зв'язок, який дуже важливий. Ми тоді говорили, що серце – це є те місце, де у Святому Письмі окреслюється прийняття людиною певних рішень. І отже, тепер ми маємо цей центральний елемент, який дозволяє нам побачити, Коли наші рішення є добрими, а коли вони такими не є, і що заважає, щоб це наше прийняття рішень було добрим. Тому зосередьмо нашу увагу на тому, що стосується цього матеріалу. Найперше хочу сказати, що тут є деяка невідповідність у перекладі, і вона є дуже важлива. Наприклад, ми маємо вислів «світло тіла око». Насправді, в оригінальному тексті, тобто у грецькому тексті, там такого нема. Бо думаю, що перекладач мав певні труднощі із тим, що він часто перекладає саме оце, що стосується ліхнос, а це є світильник, перекладає як світло. Світильник не є світлом. Хіба може бути лише тоді, коли він є запалений і світло є присутнє у ньому. Тобто, коли гніт лампади горить, тоді можна назвати це світлом. Але треба чітко розрізняти на світло, що у грецькій мові є фос, і є ліхнос, який означає світильник, тобто те, що дає можливість засвітитися світло, так? Та лампада, у якій може світло засвітитися, а може лампада не мати світла. Тому тут треба розуміти, що правильно було перекласти «світильник тіла твого око». І отже, вже ми самі розуміємо, що тоді питання світла – це вже є досить інше. І отже, ми маємо оцей момент дуже цікавий. Так? Бо найперше, те, що стосується отого світильника. Світильник, бачите, це є певне слово, яке стосується, наприклад, людей. І Іван Хреститель у Євангелію від Івана в 5 главі є чітко окреслений як світильник. Той був світич, який палає і світить. Тож ви й побачили на часинку світла повтішатись. Так? Отже, маємо оцей момент, що тут є перекладено як світич. І це є добрий переклад. Трохи далі, в 9 главі, 5 вірші того ж Євангелії від Івана, ми маємо окреслено наступне.
Поки я у світі, я світло світу. І отже, треба чітко розрізнити, що є світло, і тим світлом у Святому Письмі однозначно є, якщо ми не приймаємо отих природних світил, як сонце і зорі, які відбивають світло, але світло – це є те, що стосується Бога. Він є тим світлом. І коли Ісус приходить у цей світ, Він чітко дає зрозуміти своїм учням, що Він є отим світлом для світу, світлом, яке освітлює світ. І отже тому, вертаючись до Євангелії від Матея, ми можемо бачити знову ж таки, як євангелист досить чітко розрізняє в отому навчанні Ісуса те, що стосується формування певних висловів. Найперше, у 22 вірші ми маємо: «Як отже твоє око здорове, все тіло твоє буде світле». Тут використовується еан і дієслово умовного способу, яке виявляє можливість. Тобто Ісус каже, якби твоє око було здорове. Це є дуже цікаво. Тобто це можливо, але ми розуміємо, що воно так не є. Це як можливість. Чому воно так не є? Бо у життя людини ввійшов гріх. І отже, це є те, що спотворює оте око. Воно не є здоровим. Так? Бо гріх не робить людину здоровою. Він її робить слабою, хворою, такою, яка йде дорогою вже смерті. Ми розуміємо, що немає людини, яка би не мала гріха у своєму житті. І тому око будь-якої людини, воно вже не є здоровим. І отже Ісус немовби чітко вказує саме на оцю дійсність. Око є лихе. І використовує саме лихе, а це є прикметник, яким використовує, яким, можна сказати, описується також того, хто є лихим, злим, тобто диявола-спокусника. І отже Ісус вказує, що наше око має оці домішки спокус, які вже живуть, які є присутні у нашому житті. Яким є лихе око у Святому Письмі? Спробуймо подивитися, де є словосполучення, так, отих двох око і лихе, і вона дасть нам зрозуміти, Як Ісус бачить цю дійсність? Для початку подивімося на те, як є написано у книзі Второзаконня. У 15 главі книги Второзаконня ми маємо такий досить величенький текст. Я би хотів, щоб ви його послухали, бо воно дасть зрозуміти краще. Зачитаю вам від 7 вірша. «Коли ж у тебе буде убогий хто-небудь із твоїх братів у якомусь твоєму місті на твоїй землі, що їй Господь Бог твій хоче дати тобі, ти не будеш твердим серцем, ані не буде скудною рука твоя супротив вбогого брата. Ні, ти радо даси з своєї руки і охоче позичиш йому скільки в біді, в яку він упав, йому потрібно. Гляди, щоб твоєму серці не зродилася ось така грішна думка. Надходить, мовляв, сьомий рік, рік відпусту, та й станеш споглядати лихим оком на свого рідного брата і не даси йому нічого. Оцей момент є дуже цікавий. Ми говоримо тут про певний текст, який вказує, що єврей отримав землю від Бога. Це є дарунок. І отже, тим дарунком він покликаний ділитися. Тим, що дає йому земля, він покликаний ділитися із своїми співбратами, особливо тими, які терпить якесь лихоліття і біду. Водночас, каже, лихе око – це є око зажерливості, те, яке не хоче дати, те, яке бачить лишень свою особисту користь, але не споглядає на потребу брата. Послухаймо, звичайно, як пророки навчали і пробували в якійсь мірі привести до тями, щоби та облуда з очей впала. Бо пророки, говорячи від Бога, викривали дуже часто людський гріх і те, що стосується отого бачення себе і світу. Для прикладу, у книзі Єремії в 22 главі ми маємо написано, я вам читаю від 15-го вірша. «Гадаєш, що ти цар на те, щоби перевищити кедриною інших? Батько твій їй і пив так само, але зате творив суд і справедливість. От чому і велося йому добре. Він розсуджував справу бідного і сіромахи, тому й велося йому добре. Хіба ж якраз це і не означає знати мене, слово Господнє? Твої ж очі і твоє серце тільки й дбають про наживу, і ще про те, якби кров безвинну пролити, та якби утиск і насильство чинити».
Які цікаві слова. І як їх можна пристосувати до сьогоднішнього часу, коли лихе око, пожадання мати іншу землю спричиняє до вбивства, коли лихе око не дивиться на те, як страждають інші, але через корупцію дає можливість рукам загрібати мільярди, наживаючись на смертях інших людей. Як ви бачите, оце лихе око, як було колись, так є і сьогодні у цій дійсності, в якій ми живемо. І отже, для того, щоб відбулася зміна в оці, так, щоб це око очистилося від тих домішків лихих, які спотворюють сприйняття світу, тут ми розуміємо, що саме це око, як лампада, має мати світло Боже. Тому у псальмі, зверніть увагу, 18-й псалом, 29-й вірш, там також у нашому перекладу говориться про світло, але має бути світильник. Бо ти, Господи, даєш світло моєму світильнику, освітлюєш мою темряву. Добре, отже, коли Бог дає світло, тоді оцей світильник, око, так, може мати саме світло, а не хизуватися тим, що я як світильник освітлюю. Сам світильник не освітлює без світла. І отже, тільки Господь дає світло, яке освітлює мою темряву, каже псальмопівець. В іншому псальмі, в 119-му, у 105-му вірші сказано: «Слово Твоє світильник перед ногами в мене, світло на моїй стежці». І отже, Слово Боже – це є те, що освітлює людині її дорогу. Це є те, що стосується, можна сказати, сприйняття себе і світлу не лишень по тому, як я бачу, а по тому, як Господь навчає через святих людей, через пророків. Звичайно, що пророк Ісая, розуміючи стан народу, чітко окреслював, що він перебуває не у світлі, але у темряві. Подивіться на початок 9 глави пророка Ісаї, який пізніше перебирає євангелист Матей у 4 главі 16 вірші і каже: «Народ, що в пітьмі ходить, уздрів велике світло, над тими, що живуть у смертній тілі, Тіні світло засяяло. І отже, однозначно тут говорить про те, що стосується приходу Божого Слова у світ, коли він говорить, що тим світлом, яке освітило смертні тіні, є сам Ісус. Однозначно, дивлячись на тексти Нового Завіту, ми розуміємо, що в них чітко окреслюється та дійсність, що саме Ісус із волі Божої вирвав нас із темряви, освітив ту темряву, зробив нас дітьми світла. На завершення я би хотів ще звернути вашу увагу на те, що стосується книги Товита у 4 главі. Ми минулого разу також це згадували, але я би хотів звернутися ще раз. Написано таке, 8 і наступні вірші. «Милостиню роби згідно з тим, що маєш. Коли є у тебе з достатків повно, роби з них. А коли мало маєш, то не бійся і з того дати, бо так готуєш собі добрий скарб на день потреби. Тому що милосердя рятує від смерти, і не дай війти у темряву. Милостиня ж – приємний дар для всіх, що її чинять перед Всевишнім». Цікаво, що саме милосердя рятує від смерти і не дає війти у темряву. Тому зробімо собі сьогодні добре розважання над тими словами, щоб придивитися до свого ока, світильником якого світла воно є. Яке світло є запалене в моєму оці? Як дивлюся наразі я на ті предмети, речі, які мене оточують. І отже, проаналізуймо це, усвідомлюючи найперше, що гріх є присутній. І подивімося, як часто даємо можливість Богові своїм, Його Словом, запалити гніт лампади нашого ока, щоб ми у Його світлі пізнавали себе і бачили все те, що нас оточує, не оком пожадливости, але оком доброзичливим, у якому милосердя грає провідну роль. Бажаю вам оцього поступу, як і собі також, у просвітленні Божим світлом і бачення світла Божого, як того, що просвітлює цілісно моє тіло, щоби я міг чинити добрі вчинки у його світлі, у тому світі, де знаходжуся. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.